Шановне товариство, хочу подякувати кожному з вас, хто сьогодні прийшов сюди на зустріч з Віктором Романюком. На жаль, сьогодні Віктора тут з нами немає. І це, до речі, один із проявів того, в якій Україні ми в 2013 році живемо. В Україні, де немає демократії, в Україні, де немає правди, в Україні, де немає можливості зробити власний вибір, в Україні, де є Янукович, в Україні, де відбуваються виборчі кампанії, в той час, коли кандидат не може фізично перед вами стати. Сьогодні замість мене тут повинен стояти Віктор Романюк. Сьогодні він повинен дивитися в ваші очі. Сьогодні він повинен відповідати на ваші питання, тому що саме йому ви будете віддавати свої голоси. Такої можливості немає. Такої можливості позбавили Віктора, такої можливості позбавили вас. За Віктора Романюка рік тому віддали 40 тисяч голосів мешканці 94-го округу. Ваші односельці, ваші колеги, куми, брати, свати, такі самі люди, як ви. Я дуже добре пригадую цю ніч виборів, коли вкрали ці 40 тисяч голосів. Хтось це називає довиборами. Я це називаю повернути вкрадене. Рік по тому опозиції вдалося, попри дуже важку боротьбу, відвоювати можливість в 5 проблемних округах, дати можливість відновити справедливість і повернути вкрадене, дати можливість провести вибір і прийти вам ще раз на свої виборчі дільниці і проголосувати за ту людину, яку ви вважаєте найбільш достойною. Ми вважаємо такою людиною Віктора Романюка. І мені сьогодні не соромно її тут представляти. Ми пройшли з ним дуже нелегку передвиборчу кампанію рік тому. Ми воювали під час захисту голосів. І сьогодні команда, я, Константин, Андрій, багато інших колег будуть представляти Віктора Романюка вам. Я сподіваюся, сюди приїде Арсеній Яценюк і не один раз. Я сподіваюся, сюди приїде Віталій Кличко, Олег Тягнибок, тому що Віктор Романюк є єдиним. І лише він є кандидатом від об'єднаної опозиції. Усі інші від лукавого. Я хочу звернути вашу увагу саме от на цей момент. Ви будете говорити зі своїми родичами, ви будете говорити зі своїми близькими, ви будете обговорювати те, що відбувається, ви будете обговорювати до 15 грудня події навколо цієї виборчої кампанії. Дуже вас прошу, зверніть їх увагу, якщо ви свій вибір зробили, на те, що Віктор Романюк, саме цей Віктор Романюк, не інший, тому що сьогодні зареєстровано ще два Віктора Романюки на вашому окрузі. Зареєстровано декілька Сергіїв Власенків, Константин про це говорив. Мова йде про те, що знову намагаються вкрасти у вас голоси. Знову намагаються вас позбавити можливості обирати, а нас позбавити колеги, який буде разом з нами в парламенті голосувати. Оці 5 проблемних округів, по яким зараз відбуваються довибори, шановне товариство, це 5 народних депутатів – це 5 принципових позицій, це 5 голосів за скасування пенсійної реформи, це 5 голосів, які ми хочемо отримати і відвоюємо за них за те, щоб відновити соціальні стандарти. Це наші 5 колег, це 5 штиків в українському парламенті. Для нас це принципово. І так само, друзі, це повинно бути принципово для вас. Я поясню чому. Для скасування пенсійної реформи, за яку партія регіонів не голосує принципово. А що таке пенсійна реформа? Це підвищення пенсійного віку для жінок, дискримінація, це підвищення трудового стажу, це позбавлення кожного пенсіонера від 200 до 400 гривень на місяць. Це відсутність справедливості, це збанкрутілий пенсійний фонд, в якому сьогодні мінус 770 мільярдів гривень. Так от, для скасування цієї пенсійної реформи не вистачило усього-навсього 6 голосів. Ми сьогодні обираємо 5 наших колег. Четверо від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Віктор Романюк один із них. І один наш колега, один побратим від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми будемо до вас приходити. Ми будемо з вами говорити, ми будемо зазирати в ваші вічі, ми будемо тиснути вашу руку. Нам принципово, щоб ви в себе повірили і повірили в те, що можлива перемога. Рік тому я проїхав майже там 2,5 рази усю Україну. Я спілкувався з такими самими, як ви, людьми, скрізь. В селах, не в обласних центрах навіть. В селах, в містечках невеликих, в районних центрах. Мені було принципово зрозуміти і донести до людей позицію. Від вас набагато все залежить. Не з нами, не з опозицією Янукович воює. Послухайте, друзі, товариство, він з вами воює. Він лише вас боїться. Він у вас вкрав перемогу, не в опозиції, у вас. Тому що це ваші 40 тисяч голосів були віддані за Віктора Романюка. І саме ваші 40 тисяч голосів не були враховані. І саме ваш вибір сплюндрували і вкрали. І саме сьогодні ми намагаємося повернути те, що було вкрадено, відновити справедливість і зробити хоча б невеличку перемогу. Крок вперед. Я дуже сподіваюся, що Віктор Романюк, я вірю в це, я не сподіваюся, я вірю в це, а ви його запитаєте, не зрадить ваш вибір. Я вірю в те, що Віктор Романюк, отримавши таку важку перемогу, а він неодмінно переможе, тому що ви за нього проголосуєте. Тому що ви несете в собі справедливість, ви несете в собі правду. Він не зрадить. Він вам повинен це пообіцяти. Ви повинні з нього взяти. Він присягнув, як і кожен кандидат від об'єднаної опозиції.
Не зрадник. І я сподіваюся, ми разом з вами переможемо. Я дуже хочу, я вірю в те, що це буде не лише Віктора перемога, це буде наша з вами спільна перемога, друзі. Тих, хто сюди приїде, Арсенія Яценюка, Віталія Кличка, Олега Тягнибока, Андрія Пишного, Константина Бондарьова, Андрія Павловського, народного депутата Бригинця, усіх, хто, Олександра Кужель, Анатолія Гриценка, Миколи Томенка, всі сюди до вас приїдуть. Ми розуміємо, наскільки важливо відновити справедливість і рухатись далі. Наскільки важливо отримати нашого колегу в парламенті і воювати, воювати, воювати і відвоювати кожен день. Соціальну справедливість, соціальні гарантії, можливість отримати нормальне медичне обслуговування, можливість отримати, навчити дітей. Тож, я буду завершувати свій спіч. Я розумію, що ви прийшли сьогодні спілкуватися з Віктором. Я дуже хочу, щоб ви з ним поговорили відверто. Як то кажуть, нарівно, по-людськи. Так, його сьогодні тут немає. Але ви не звертайте уваги на цей екран. Ви дивіться на нього. Він є, він живий, він з нами, він поруч і він буде разом з нами в парламенті. Я в цьому переконаний, я в це вірю, бо я вірю в вас. Передаю, Вікторе, тобі слово. Говори людям правду, дивися уважно, слухай, записуй і роби. Все, дякую. Перепрошую, як у нас по сценарію, Андрій чи Віктор?
Можливо, я не знаю, як ви.
Хочеш послухати, що за тебе скаже Андрій Павловський?
Давайте, мабуть, хай вже депутати закінчать, потім Віктор Миколайович, так?
Супер. Андрію, будь ласка.